Вифлеємський вогонь до Чорнобильської лікарні принесли вінницькі пластуни. Цей благодатний вогонь прибув до Вінниці 16 грудня. Це символічне полум'я, яке загорається на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Його щороку запалюють у гроті Різдва, потім доставляють до Австрії, звідки поширюють по всьому світу, включно з Україною. Вінницькі пластуни передають Вифлеємський вогонь миру у лікарні, госпіталі, навчальні заклади та військовим.
Сьогодні ми є тут, у центрі реабілітації ветеранів. Ми принесли Вифлеємський вогонь миру, привезли його із самого Відня. Запалений він у місці народження Ісуса Христа. От ми передаємо його усім тим, кому бажаємо тепла, миру, добра. От сьогодні ми принесли його і нашим друзям з медичного центру. От дуже радіємо бути тут, адже саме тут нас так тепло, гарно зустріли, багато було дуже людей, військових, працівників. Всі люди дуже наскільки тепло нас прийняли, наскільки світлі обличчя, щирі усмішки. Дійсно, тут дуже-дуже гарна атмосфера.